На днях інфопростір сколихнула новина, що дівчина з Рівненщини кличе до себе додому руський мір. Проте це виявилося черговим вкидом від ворога. Вони створили фейковий акаунт дівчини та бажали смерті всім нашим воякам від її імені. Привіт усім шукачам правди! З вами на зв'язку Брехунець і ваша подруга з Ютубу Софія. Сьогодні я вам розповім, як відрізнити фейк від правди. Фейк – це спотворений факт або неправдива інформація. За допомогою фейків маніпулюють свідомістю людини. Найперша ознака фейковості – це емоційність та заклики до поширення. Мабуть, вам не раз траплялися повідомлення з підписом «Терміново! Передайте рідним! Увага!». Таким чином, у людей викликають негативні чи позитивні емоції. Але не поспішайте поширювати подібну інформацію, адже перед вами може бути фейк. Як правило, у таких матеріалів дуже багато лайків, коментів та репостів. Друга ознака фейку – відсутність джерела або анонімне джерело. Часто подібна інформація потрапляє у соцмережі через неперевірені або фейкові профілі. Будьте уважні до того, хто поширив інформацію, адже вона може бути дуже перекручена і вигідна тим, хто заплатив за фейк. Так, фейкороби теж отримують зарплату. Частіше за поребрика. Третя ознака – експертні експерти. У текстах часто цитують представників різноманітних структур, яких насправді не існує, або експертів без імені. Для цього використовують узагальнення по типу «вчені з'ясували, лікар розкрив секрет». Експерти часто просувають вигідну комусь точку зору або можуть бути політично заангажованими. Четверта ознака фейку – маніпулятивні фразочки. Вам сто відсотків присилали повідомлення з припискою «Це мені прислала кума, то мій військовий друг сказав». Якраз таким чином у Фейсбуці та наших улюблених вайбер-чатах шириться дезінформація. А коли ви запитаєте у свого співрозмовника, де він цю інформацію нарив, він промовчить, бо не матиме відповіді. П'ята ознака фейку, як не дивно, актуальність. Тема, яка зараз у всіх на слуху, чудовий привід для того, аби поширити чергову маячню. Наприклад, страта росіянами українських військовополонених, зміни у законі про мобілізацію, відключення газу, виплати чергові, а також загроза ракетного удару. Як правило, такі фейки поширюють із ремаркою «офіційно». Але пам'ятайте, що усі реальні зміни та загрози повідомляють державні структури. Перевіряйте джерело, це дуже важливо, адже інформацію з першого джерела можуть викривити. Завжди гугліть. Перевіряйте профіль, який поширив цю інформацію у соцмережі, адже це може бути звичайний бот. Акаунти відомих людей та офіційних осіб відзначені синьою галочкою.
Перевіряйте дані, шукайте інформацію у тих джерелах, у яких ви впевнені. Довіряти можна виданням із білого списку ІМІ. Посилання ми додамо у описі. Перевіряйте фотографії. Їх дуже часто ретушують, аби показати зовсім інше місце, час чи подію. Зворотній пошук допоможе вам з'ясувати, чи змінювали цю фотографію, чи ні. Не забувайте про алгоритми. Якщо ви черпаєте інформацію з соцмереж, то ви мимоволі стаєте жертвою цих алгоритмів. Вони створені для того, аби розважати вас, а не інформувати. Ви опиняєтесь в інформаційній бульбашці, де алгоритм дає вам лише ті новини, які ви лайкаєте. Бачите підозрілу інформацію? Ігноруйте. Блокуйте джерело, яке поширило її. Робіть цифровий детокс. Перевіряйте інформацію, читайте та дивіться «Брехунець». Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на наш канал. Усім па-па! У фейках часто цитують представників невідомої орга... Угу. Ви, певно, зустрічали вже повідомлення з підписами. Терміново поширте, розповід... Розповідіть, хотіла сказати твою мать. Розповідіть, розповідіть. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки. Так, я повісила відео. Я просто ржу до сих пор.
В душі.
Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, коментуйте та підписуйтесь на наш канал. Усім па-па! З мене горить.